Всім привіт! У цьому відео хочу розповісти вам про магазин від Volkswagen, який з'явився у мене із новою прошивкою, мобільні онлайн-сервіси, термін дії договорів та ігри, які можна грати в авто, для прикладу, під час очікування на зарядних станціях. Отож, поїхали. Коли мені оновили прошивку, в оповіщеннях з'явилось декілька повідомлень, що з новою прошивкою доступні нові онлайн-послуги. Їх можна підключити на сайті myvolkswagen, попередньо зареєструвавши свій обліковий запис, додати туди ваше авто, в гаражі якого можна буде переглянути детальну інформацію про ваш автомобіль, а саме VIN-код, модель, потужність електродвигуна, рік виготовлення та колір. Також детально переглянути комплектацію. Пролиставши трішки нижче, можна побачити мобільні онлайн-сервіси, інформацію про стан автомобіля, підключені договори, їх термін дії та кількість активних користувачів автомобіля. Також це все можна зробити та побачити за допомогою мобільного додатку від Volkswagen. Перейшовши до магазину Volkswagen Connect, можна побачити мобільні онлайн-сервіси, послуги та функції для вашої подорожі. Мова оригіналу сторінки польська, української тут нема, та як офіційно ще в нас не продаються. Але за допомогою перекладача можна перевести сторінку на нашу мову, щоб всім було більш детально зрозуміло. Що вони нам пропонують? We Connect Plus, WeCharge, ігри, автосервіс та We Connect. Коротко пробіжусь по них. We Connect Plus включає додаткову інформацію про зарядні станції у навігації, голосовий помічник та інтернет-радіо. WeCharge допомагає знайти відповідні зарядні станції поблизу чи в пункті призначення. Ігри. За допомогою цього пакету послуг можна скоротити свій час під час заряджання авто, граючи запропоновані вам ігри. Їх тут близько 10. Я трішки пізніше більш детально на автомобілі вам покажу, що нам пропонує Volkswagen. Автосервіс повідомить вас про необхідність перевірки вашого автомобіля та запропонує звернутися до вибраного вами партнера по обслуговуванні. Для себе я обрав офіційного дилера Volkswagen Alex Co, що найближче до мене. І пакет We Connect допомагає побачити стан автомобіля та місце останнього паркування за допомогою мобільного додатку Volkswagen. По кожному із цих пакетів ви можете більш детально ознайомитись, натиснувши на нього, та переглянути вимоги щодо його замовлення. До речі, щодо оплати трафіку за інтернет-з'єднання. Як бачите, витрати на передачу даних у межах Європи за винятком послуги Wi-Fi Hotspot Volkswagen бере на себе. І тут також можете побачити, чи підключений у вас певний пакет послуг та термін його дії. We Connect Plus діє терміном на 2 роки. WeCharge активний і без терміну дії. Ігри також активний та без терміну дії. Автосервіс теж активований назавжди. We Connect активний і діє терміном на 2 роки. Щодо оплати після закінчення терміну дії та її вартості, поки не знайшов інформації.
Так, давайте тепер безпосередньо в авто покажу вам магазин, які є ігри та як це працює. До речі, цей значок ігри з'явився після того, як тут в магазині вибрав пакет ігри, проінсталював його. Я спочатку думав, що їх через магазин так і потрібно кожного разу відкривати, ще подумав, що це якось незручно і кожного разу повинно бути увімкнене запалювання. Інакше магазин не запускався. Але коли після перезапуску мультимедійної системи побачив окремо винесений значок, тоді зрозумів, що все ок. До речі, ігри можна грати лише коли авто стоїть. Думаю, всім зрозуміло, по якій причині. В магазині бачимо вибрані раніше пакети послуг та термін їхньої дії. Також є налаштування, де є вибір локації та мови. України та української мови поки тут, на жаль, нема. Гаразд, заходимо в ігри, дивимося, що нам Volkswagen пропонує. Є ось таких 10 простеньких ігор, які допоможуть швидше провести час при зарядці, чи коли ви просто чекаєте когось в авто, або не маєте чим зайняти своїх дітей. Нам пропонують такі ігри, як Memo Deck, Volkswagen Go, Пошук слова, шахмати, класичну карточну гру Солітер, Судоку, бульбашки та інші. Давайте деякі з них відкриємо і поглянемо, як вони працюють. Memo Deck – гра на запам'ятовування схожих картинок на автомобільну тематику бренду Volkswagen. Ось так це виглядає. Гра Volkswagen Go. Можемо вибрати одну із запропонованих автівок ID3 або ID Buzz. І ось так за допомогою стрілочок можемо керувати машинкою. Вліво чи вправо. Також можна керувати на кермі, легенько торкаючи сенсор вибору гучності. Не потрібно сильно тиснути. Окей, показав. Ще є ось така гра на пошук запропонованих слів, які в нас тут праворуч написані. Ось так цей процес гри виглядає. Шукаємо слова і так проходимо гру. Ще на закінчення покажу, напевно, всім добре відому гру, таку як Солітер. Ось такою інформацією хотів з вами поділитись. Дане відео буде також доречне не тільки власникам ID3, а й ID4, ID5, ID6. Дякую тим, хто додивився дане відео до кінця. Сподіваюсь, для когось воно було корисне. Залишайте свої думки в коментарях, з радістю всім відповідатиму. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку та підпишіться на канал. Всім па-па-па-па!